Громадського активіста Юрія Хорта. Після того, як я отримала як народний депутат лист на партію «Воля» щодо того, щоб ми посприяли у тому, щоб не були порушені права людини, які були порушені, і не тільки по ньому, а от щойно я ще познайомилася з людиною, яка отримала сьогодні повістку, і також його визивають на допити, можливо, його очікує те саме, що і Юрія, то ми зібрали підписи і отакі письмові зобов'язання з 5 народних депутатів, які підтримали і взяли на себе письмове зобов'язання про взяття на особисту поруку Юрія Хорта. А це, що це за депутати? Це Юрій Дерев'янко, це Юрій Левченко, це Ігор Луценко, який також був політичним в'язнем під час Євромайдану, це Дмитро Ярош. Це ті люди, які надали своє зобов'язання і готові понести відповідальність за громадського активіста. Що ми хочемо попросити у вас? Ви маєте сьогодні об'єднуватися. Ми маємо бути разом. Тільки так ми можемо побороти цю систему. Ми не можемо залишатися осторонь. Ми маємо формувати команду потужних людей і боротися з системою, боротися з корупцією, починати боротися з себе, не давати хабарі. Якщо знаєте про факти корупції, повідомляти відповідні органи, домагатися розслідування справ, не залишати один одного в біді. Бо допоки ми об'єднані, доти ми сила і доти ми зможемо змінювати цю країну і змінювати цю систему. Слава Україні!
Я коли сюди їхав, мені сказали, що тут є дуже багато сепаратистів і терористів. Так де вони тут? Хто тут терорист? Вон, знайдіть одного. Насправжні сепаратисти і терористи сидять в інших кабінетах. Вони вже зараз не виходять на Майдани. Справжні сепаратисти – це ті, хто далі крадуть. Справжні сепаратисти – це ті, хто вважає, що від громадян можна відділитися, заховавшись за кабінетами, заховавшись за міліцією, заховавшись за тітушками. Ото є справжні сепаратисти. Але тут сепаратистів немає. Тут вийшли ті люди, які хочуть змін. І до тих пір, поки в цій країні є такі люди, в цій країні неможливо буде встановити диктатуру. В цій країні неможливо буде нав'язати волю ні з Кремля, ні з інших кабінетів. Ми приїхали сюди підтримати не просто активіста, ми сюди приїхали підтримати принципи. Принципи свободи, принципи дотримання прав людини. Ті принципи, за які люди виходили на Майдан, і які ніхто не може забути. А якщо хтось про них забуває, ми завжди це можемо їм нагадати. Тому ми тут, і я знаю, що поки ми тут, завжди буде Україна. Слава Україні!
Слава Україні! Шановна громада! Ми приїхали сьогодні до вас для того, щоб підтримати вас у бажанні і у прагненні жити у Вінниці і у Вінниччині без корупції, жити у Вінниці, у домівці своїй, коли громаду влада чує, коли громада себе веде абсолютно і відстоює свої інтереси чітко, і влада дозволяє громаді бути на засіданнях обласної ради, приймати рішення прозоро, не займатися тими справами ганебними, які спонукають людей виходити на майдани. Адже ми прийшли і вийшли на Майдан саме тому, що система нас вже дістала. На превеликий жаль, за цих 9 місяців нічого глобально не змінилося. Це на превеликий жаль. Власне, ми і пішли у парламент для того, щоб цю систему міняти. Ви знаєте, я думаю, що той ганебний випадок, який трапився минулого тижня, є якраз проявом того, що люди помінялися, а система поки що не помінялася. Адже саме цим можна пояснити те, що величезний кордон міліції чомусь став на заваді того, щоб громада могла бути свідком того, що відбувається в обласній раді. Навіть якщо неможливо було туди потрапити 300, більше як 300 активістів, які прийшли, чи 400, чи 500, жодних проблем не було, щоб туди потрапили чи 20, чи 30, чи 40. І це би зняло проблему ту, яка є. Але ми бачили, що ситуація пішла по зовсім іншому сценарію. Тому, шановна громада, ми сьогодні прийняли рішення. Ми прийняли рішення не тільки сьогодні, ще 2 дні назад, коли спілкувалися з нашими колегами-депутатами з інших політичних сил, з політичної сили «Правий сектор», з політичної сили «Свобода», «Батьківщина», взяти на поруки громадського активіста, який сьогодні в результаті отої сутички став політичним в'язнем. Ви знаєте, що система почала діяти так само, як і вона діяла рік назад. Хватає зразу запобіжний захід шляхом ув'язнення, приймає рішення суд і таке інше. Ми вважаємо, що наш громадський активіст, який був в той час у тих подіях, якщо він зробив якусь помилку і щось зробив, це має бути доведено в суді, правоохоронні органи мають це розслідувати і має відбутися публічний суд, щоб ми розуміли, що все чесно і справедливо. Але зараз, коли він сидить у в'язниці, ми вважаємо, що це є неправильно. Ми вважаємо, що він гідна людина для того, щоб і він має і буде мати гідність для того, щоб ходити до правоохоронців, давати покази, і що він може бути спокійно переведений під домашній арешт, наприклад, і спокійно захищати свої права, в тому числі у слідчих органах разом з адвокатами і в суді в тому числі. Тому ми об'єдналися З політичною партією «Свобода», з політичною партією «Правий сектор», з політичною партією, я маю на увазі їх представниками, «Батьківщина» і депутати цих політичних сил об'єднались для того, щоб у Вінниччині цей градус напруги зменшити. Для того, щоб ми не зробили ніяких жодних протистоянь щодо правоохоронної системи. Я думаю, що якщо суд дослухається наших клопотань і прийме відповідне рішення, це буде на користь громаді. Мало того, я вважаю, що це розслідування треба брати під контроль громадськості в тому числі. Безумовно, кримінальна справа – це процес закритий. Але коли ці матеріали будуть передані до суду, то суд має бути відкритий, публічний. Ви повинні розуміти всі докази, які сторона звинувачення буде висувати проти громадського активіста, і зробити все для того, щоб все було справедливо. Тому ми сьогодні тут. Ми сьогодні тут для того, щоб всі ми розуміли, що почуття гідності кожного з нас – це не є порожні слова. Для того, щоб ми розуміли, що жодна система, жодна влада не може використовувати правоохоронну систему в такий спосіб, як вона могла чи була використана, коли було ув'язнено наших активістів. Ми хочемо, щоб ці всі процедури відбувалися прозоро. Якщо хтось порушив закон, це одна історія. Але я хочу сказати, що це великий був тест на зрілість і новій владі, і правоохоронній системі. Абсолютно неприйнятно, коли машини броньовані, які мали би бути зараз на заході, стоять біля обласної ради чи стоять біля інших органів влади тут, коли в нас є мир і спокій. І замість того, щоб слугувати нашим хлопцям на сході, вони тут захищають начебто обласну раду від власних мешканців Вінниччини. Це абсолютно неприйнятно. Тому, на наш погляд, ці уроки всі маємо ми зробити і для себе, і влада їх повинна зробити. Але я ще раз хочу сказати, ми прийшли в Верховну Раду для того, щоб систему змінювати. Ми хочемо, щоб система змінилася. Якщо система не зміниться, то грош ціна новій владі, яку ми обрали, і грош ціна всім тим депутатам, які зараз знаходяться у Верховній Раді. Саме тому ми тут, саме тому ми не хочемо ховатися. Ми хочемо, щоб ми продемонстрували зараз абсолютно нові підходи, не ті підходи Януковича. Коли, пам'ятаєте, наших хлопців кидали у в'язниці по точно таким самим різним надуманим сценаріям і тримали їх під вартою. Тому ми за те, щоб система змінилася, ми за те, щоб був громадський прозорий контроль, ми за те, щоб законність і правопорядок були як основа для того, щоб ми мали мир і спокій. Тому будьмо разом, давайте об'єднуватися. І слава Україні! Слава Україні!